Двоє людей загинули та п'ять зазнали поранень внаслідок ворожих атак на Донеччині. Протягом минулої доби армія РФ завдала 19 ударів по мирному населенню. Ворог застосував авіацію, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерію. Обстрілів зазнали 12 населених пунктів: міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Селидове, Торецьк, селище Очеретине, Південне, села Богоявленка, Євгенівка, Карлівка, Сокіл, Трудове. Пошкоджено 45 цивільних об'єктів, 40 житлових будинків, фельдшерсько-акушерський пункт, магазин, коледж, господарча споруда, автомобіль. Чотири ракетних удари Росія завдала по Селидовому. Внаслідок обстрілу дві людини загинуло, три зазнали поранень. Пошкоджено 8 багатоквартирних та 17 приватних будинків, магазин, автомобіль, господарча споруда. На місці обстрілу тривають рятувально-пошукові роботи. Є ймовірність, що під завалами можуть перебувати двоє людей. З артилерії окупанти обстріляли Євгенівку та Південне, поранили цивільних осіб. Дві керовані авіабомби ФАБ росіяни спрямували на Богоявленку. Пошкоджено три приватних оселі, медичний заклад. Торецьк ворог накрив градами та артилерією. Руйнувань зазнали два багатоквартирних та два приватних будинки. У Карлівці ворожі снаряди влучили в дві домівки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.